Так, друзі, оголошення, дивіться, супер набір для інтернету Avantis. Оцей, що у нас коштує тисячу чотириста дев'яносто п'ять гривень. Тільки до Нового року акція. Діло в тому, що зарядні, які сюди доходять в комплект, вони закінчилися. Зараз ми робимо заміну зарядних. По заміні зарядних, пояснюю, ти отримуєш повербанк, ти отримуєш тригер кабель універсальний для того, щоб робити свій роутер і онушку ідеально. Також можеш діодну стрічку запускати від павера. Ти отримуєш цієї ж фірми зарядне Hoco Premium. І ти отримуєш цієї ж фірми Hoco Premium Type-C, Type-C кабель. Бо до цього були Senteo зарядне і кабель. Тепер Senteo просто не буде цих поки що в наявності на складу. Зараз, зараз буде Hoco. Показую, як цей набір буде виглядати. Показую, як він буде заряджати. Наборів таких все одно небагато. У нас залишилося сім наборів. Це останні сім наборів. Потім будемо продавати просто поштучно. Бо павербанки кінчаються і зарядні теж кінчаються. Показую, як виглядає зарядне. Ось так красиве зарядне. U S B і Type-C виход має. Показую, який кабель. Кабель силіконовий. Я обожаю силікон. Кстати, оце в мене зараз телефон теж хоковським заряджається. Е, так, дивимося. Type-C, Type-C вставляємо. Для старих телефонів можете ще U S B використовувати, якщо у вас вдома є. Тоді показуємо повербанк. Павербанк Avantis. Маленький, компактний, зручний. В нього є вже кабеля для швидкого доступу до різних розйомів. U S B A, U S B C і Lightning. Це вже провода, які до нього прикріплені, можна їх швидко використовувати. Також можна всі звичайні провода. Е, Це Type-C для любителів звичайної зарядки, це звичайна зарядка. Це Type-C для швидкісної зарядки на вхід-вихід. І також це U S B на вихід. Значить, якщо в нас в зарядному, то, будь ласка, ось стоїть і заряджається повербанк. Береш, впихаєш у Type-C і, і він пішов заряджатися. Швидкісна зарядка позначається зеленим е, цей, значком. Тепер, коли мені треба підключити інтернет, я просто цей кінець винімаю, просто винімаю, вставляю в оцей тригер, кабель в комплекті. І тепер я можу йому живити онушку, оптоволоконний термінал і цей роутер можу живити, можу живити світодіодну стрічку. Ось є, наприклад, п'ятиметровий рулон діодної стрічки. Та легко, взагалі, хоч два рулони, без різниці. Прекрасно, все можна запітувати. Будь-які дев'яти або дванадцятивольтові прилади можна звідси запітувати, і вони будуть прекрасно працювати. Оце отакий набір Avantis для інтернету. Все.